На Рівненщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє людей. Поблизу села Лісопіль на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів водій ВАЗівки зіткнувся з вантажівкою, яка рухалась назустріч. Внаслідок аварії зазнав ушкоджень ще й автомобіль «Фіат», який рухався за легковиком. Очевидці пригоди викликали на місце швидку, рятувальників та поліцію. За попередньою версією слідства, у автопригоді винен водій ВАЗівки, який не впорався з керуванням.
Унаслідок Д Т П водій легковика та його пасажир, двадцятитрьохрічний односельчанин, загинули на місці пригоди. За життя ще однієї пасажирки цього ж авто борються лікарі Рівненської обласної клінічної лікарні. двадцятитрьохрічна жителька села Яринівка Березнівського району отримала перелом основи черепа, забій головного мозку, перелом щелепи та руки і численні забої.
На місце події прибули рятувальники. Їм довелося за допомогою аварійно-рятувального інструменту проводити деблокування з понівеченого легкового автомобіля травмованої жінки. Також дістали тіла двох чоловіків – загиблого водія та пасажира.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські з'ясували, що кермувальник ВАЗівки, повернувши із зони АТО, продовжував військову службу у Житомирській області, а приїхав додому у відпустку.